Ми в гостях у гостинної такої господині пані Єлени на Старому млині в Буші. Добрий день, пані Єлена.
Добре здоров'ячка.
Розкажіть нам про ваше тут хазяйство, що у вас тут є цікаве, що таке Старий млин.
У нас, у нас тут, я не знаю, я дуже в захваті від нашого села, від нашої природи, від нас, від наших людей, від наших гостів, які з- приїжджають до нас.
До вас часто приїжджають гості?
Приїжджають, є, були із Донецька, із Дніпропетровська, із Львову, із Англії давав мені Бог таку зустріч, е, із Києва, із Одеси.
А звідки найбільше приїжджають? Хто такі най- найчастіші гості?
Ви знаєте, от самі частіші гості це в мене Київ і Одеса.
Да?
Ну і Вінниця наші, теж наші вінничани теж заїжджають до нас.
Угу.
До, до мене на вареники, <laughs> на картопляники.
Ну, у вас такі вареники, картопляники особливі. <laughs> Дуже добре. Скажіть, у вас можна тут розташуватися, да, відпочити, пообідати?
Да, у мене є де зупинитися, є де переночувати, відпочити, і харчування тут. Харчую три рази в день. Ну, кому як треба, звісно, і під замовлення, і, і так от.
А коли, а який такий сезон самий високий, коли найбільше людей приїжджає?
Саме більше буває, це приїжджають весна і літо, ну, осінь. Менше вже приїжджає зимою. Таке.
Ну, але буває, да, взимку теж?
Зимою теж приїжджають, теж люблять сніг, холод. Не всі люди люблять жару. А кожної людини є своє, ну, от, любов до, до природи, яка от, нравиться. Тому сніг, тому зелень, тому осінь золота.
А чому у вас називається Старий млин, ось ваш заклад?
Бо наше приміщення наше знаходиться біля млина. І він там, ну, ще дійсно він працює, ну, знаходиться біля річки, на березі річки коло млина, і того ми назвали його Старий млин.
А річечка яка, як називається?
Річка в нас Мурафа.
Мурафа, дуже красива річка, там вода, з нею прямо можна пити, там чистенька.
Да, вода чиста, прозора така річка, і риба там водиться, і на рибалку приїжджають багато до нас.
Купатися влітку, да, люди приїжджають.
Приїжджають просто люди, які люблять рибалку і зимою о, прорізають ополонки і ловлять підземна, ця, під льодом там, і літом, і весною.
Так, ого.
От.
А що, річечка замерзає, так, взимку?
Річка замерзає зимою.
І прямо можна аж по неї, по ній ходити, да?
Як? Да, да, да.
Вона така досить стрімка.
Ну, Мені дуже подобається, коли от лягаю спати, вікно відкрите, і та річка з- е, шумить, пташки співають.
Все добре. Мгм.
Це взагалі дійсно живемо як в раю.
Точно.
Кругом все зелено, прекрасно. От люблю я нашу природу і люблю наше все.
А ви самі з Буші, так? Родом?
Так, так, я тут родилася, ну, період е, тут не проживала, але таке сюди тягне. На батьківщину тягне.
На батьківщині найкраще, правда ж?
Да. Каже, де добре, добре, а дома найлучше.
<laughs> Це точно. Скажіть, є у вас якась мрія така ось пов'язана з вашою справою, там, з, з Бушою, з вашим млином, щось таке?
Ви знаєте, мені дуже подобається, коли багато людей приїжджає і спілкуватися з кожною, це кожна індивідуальність така от. І мені ще дуже подобається, як вони уходять щасливі. Оце мені саме таке от прекрасне, що уходять, ми обнімаємося, цілуємося. І от, ну, дійсно, от, це така от приємно, хочеться от бачити більше людей, більше спілкування.
Ну, ви розповідали, що вам і дзвонять потім ваші, да, гості і згадують вас.
І, з- да, і дзвонять. Он з Одеси ми, при, торік ми, х- вони в мене харчувалися, чоловік, жінка і двоє діток. Вони в мене не проживали, лиш бо не було місця. І вони харчувалися, то вони в цьому році приїхали, заїхали спеціально бутилку шампанського мені, і так є, он в мене бутилка Одеса. М, ну, подяка, це значить, було непогано.
Мгм. Ну, звичайно. Ну, я вам бажаю, щоб ваш е, старий млин щоб процвітав, щоб багато у вас було гостей, щоб багато у вас було знайомих і тільки найкращі, найкращі побажання вам.
Дякую. Дякую. Дякую, велике вам дякую.
Дякую. Дякую, на все добре.